Давайте подивимося, чого я не помічаю. Дівчатки, ви не помічаєте, що ви в чистоті. Незважаючи на якісь маніпуляції, ви їх якось, знаєте, <clears throat> не знаю, на підсвідомості, по інтуїції, ви якось це відчуваєте. І це вам дозволяє якось, знаєте, захищатися. Я вам навіть скажу, що на вас вполне можуть не лягати якісь роботи, тому що ви занадто чиста, тому що ви занадто на високих вібраціях. Е, Кажуть про те, що за вами спостерігають, Е, а ви якось, знаєте, знову таки про те, що своїм якимсь світлом ви закриваєте якихось негативщиків. Тобто вони, ви для них просто недосяжна, бо ви занадто просвітлена, пробуджена, да? І я не про сон. Е, Підсумок ваших ворогів. У них невдача. Вони вас не, не люблять, їм ви не подобається, тому що ви їх відсікаєте, тому що ви їх е, шкірою відчуваєте, що це гади. Розумієте? Отак. Пораду дайте, будь ласка. Пораду. Вам колись було дуже боляче, але це вас пробудило. Приймайте во благо, все ви робите вірно.